Зверніть увагу, складочка зафіксована булавкою, складу направляєте вниз, то з виворітнього боку вона буде направлена наверх. Так, хочу продемонструвати ось цю пілочку. Зверніть увагу, тут уже є шов, склада утворена. З виворітнього боку направлена наверх, з лицьового боку вниз. По сучасних методах можна цю виточку не зшивати, просто утворити складу. А вона вам тут відкриється стільки, скільки потрібно. Припуски направляєте до бічної частини, щоб не було тут потовщення. Направили, запрасували без пару. Отже, деталь готова, ми можемо її прикласти до лівої пілочки. Урівнюєте зрізи. Так, зверніть увагу, я також провожу пунктири знову. Але ця лінія ще не остаточна. Ми зазвичай демісезонне пальто шиємо з підкладкою без синтепону. Але тут уже такий варіант, то ми також мусимо навчитись із синтепоном. Можна отак контрольні точки утворити. Отак буде достатньо. Відвертаємо, дивимось. Дивіться, тут вийшло трошечки навіть більше. Коригуємо, залишаємо тільки 3 см і шов буде з'єднання внутрішнього зрізу з підкладкою 1,5 см. Але припуск додаєте 3. Отак, все по 3. Шов буде 1,5. Якщо у вас пілочки симетричні, то ви можете прикласти дві деталі разом, зробити коригування і зайву підкладочку підрізати. Підкладку скололи дві деталі, праву та ліву. Від пунктирів проклали 3 см і виконуємо коригування. Виконуємо.
Ви зараз оці лінії, що ми позначили, ось, да? То ви їх зараз до кінця доведіть, отак сюди. Контрольні точки по внутрішньому зрізу підборту перебити з однієї пілочки на іншу. Методом притискання уклали зріз до зрізу, перебили контрольні точечки і можна далі з'єднувати підкладку з основною деталлю, з пілочкою. Дві підкладки симетричні, зверніть увагу на напрямок склади з виворітнього боку вона направлена наверх, припуски запрасовані до бічної частини. Отже, дві деталі підкладки симетричні. Прикладаємо зараз до верхньої деталі. Зверніть увагу, ми завчасно зробили контрольні лінії, щоб нам було легко зараз з'єднувати підкладку. І зараз будете з'єднувати. Оці контрольні точки скололи булавочками. І з'єднали підкладку з пілочкою. Так само от контрольна точка. Все-все з'єднуємо по контрольних точках. З'єднуємо підкладку з пілочкою з боку підкладки. Ширина припуску у вас тут 1 см. Чи півтора, я сказала? Півтора, півтора, 1,5. Закріпочка, зшили до верху. Працюємо самостійно. Зверніть увагу, підкладка пришита до пілочки, тобто до внутрішнього зрізу підборту. Пришивала студентка підкладку з боку підкладки. Ми все ж таки пришили 1 см, може 1,1, 1,2 десь приблизно, якщо точно виміряти. Бо я вам ще раз наголошую, підкладка з синтепоном, вона дає трошечки об'єм. От ви, наприклад, зшиваєте один, а за рахунок об'єму воно таке враження, що нібито як більше зшито. Так, зверніть увагу, точки всі з'єднані. Після цього можна шов припрасувати. Попередній шов зметування видаляємо.
Під низ можна поставити зараз колодочку. Зараз разом перейдемо на прасувальне місце і попрасуємо шов з'єднання підкладки з внутрішнім зрізом підборту. Отже, виконуємо ВТО, шва з'єднання підкладки з внутрішнім зрізом підборту. Підставляєте м'яку колодку, зверху шов. І дивіться, якщо у вас тканина ласується, то зверху ще треба ставити пропрасовувач. Пам'ятаємо, що підкладка з синтепоном ми прасуємо без пару. Ця тканина не ласується у нас. Єдине, що ви добираєте температуру відповідно до вашої тканини. І вздовж усього шва виконуєте вологотеплову обробку. Довго праску не тримаємо. Майже до завершення доходить виконання роботи нашої. Можна прасувати в два прийоми. Спочатку з виворітнього боку, але без пару. Пам'ятаємо, що у нас підкладкова тканина з синтепоном, без пару. Так, відвертаємо, дивимось. 70% готовності виробу залежить від вологотеплової обробки. Отже, рухаємось далі. Отже, ми вам продемонстрували з'єднання підкладки з пілочками.